Всім привіт, з вами Dysdent. Продовжуємо грати в Supermarket Simulator. Купив нову ліцензію. Перша ліцензія, то, як бачиш, у нас в холодильнику появилися великі маленькі суші, е, якісь напівфабрикати в коробках, так само м'ясо появилося, крабові палички, морозиво і новий вид піци. Якщо я купив ще одну ліцензію, там буде ще один новий вид кави, там будуть содові, типа Кока-Коли, іншої фігні, бо в мене вільний холодильник простоїть, так що їх просто заставити і красота. І ще світло-коричневий цукор там є. І поки то все діло робиться, я ще тут паралельно навожу порядки. Тобто, щоб в мене кава була тут, як вся кава. Йогурти, йогурти, ви там взагалі щось не дуже пляшете. Так само в мене появилася ліцензія кетчупи, майонези, гострі соуси. А, дві ліцензії я купляв, пардон, дві. Купляв для того, щоб перевірити, збільшиться кількість народу від того, чи не збільшиться. Як показала практика, не збільшиться. Наступна моя теорія. Що кількість народу, який заходить в магазин, залежить від того, наскільки заставлені полки, навіть продубльованими товарами. Але враховуючи, що то поки що тільки теорія, то провіряти ми то будемо не скоро. Давай так от, зразу п'ять. Е, там, напевно, по ящику піде точно давай чотири. Давай поки цукор один. Кави п'ять, щоб був запас, відповідно. І так само Кока-коли содові, щоб був запас, бо два ящика піде тільки в холодильник. Ну або ящик. Заставимо так нормально. Так, давай сюди. От, погнали. Червона. Буде червона тут. Добре, в два ряди, щоб ви за неї особо, пацани, не переживали, не бігали. І щоб я мав нормальний запас. Так, коробки я, як бачиш, збираю тут пусті, бо коробки то точно не пропадуть. Давай зразу ціни ставити, щоб я не забув. Е, два шістдесят. Середні чеки ростуть. Я вже бачив чек навіть на двісті з чимось баксів, двісті два, по-моєму. Ну але, чим більший середній чек, тобто кожна людина купує там по сім, по вісім товарів, то рахуй, получається, один клієнт купив зразу, ну, збірного ящик. То я заказав десять клієнтів, відпустив, десять ящиків товару мені вже як мінімум треба добирати. Скільки я заказав? чотири. М, то ми, напевно, поки на бік лишимо. Так, і одна кава. Ага, тут цукор. Цукор, цукор, цукор. Так, цукор іде той сюди. І та от чепуха теж рахується як цукор. Не знаю, чому вона стояла в мене в розряді кондитерки і солі, але буде тут. Так, щоб ти сюди тобі ще не ставив. Скільки воно коштує? шість двадцять. О, непогано. Пустий ящик пригодиться. Там от в мене маленькі. Так, та сода, давайте поки полежиш тут. Так, то ми заказали, виходить, тільки каву і першу соду. Наступна сода, давай тоді три ящика, бо ящик на полички, ящик в запас. Ще три ящика. Ще три ящика, ну і ще один цукор на запас. двісті чотирнадцять баксів. Товари копійчані, тобто тільки займають кучу місця, а коштують вообще фігню.
Зараз, зараз, пацани, я все виставлю. Чорна кола. Не туди, сюди. Тут зараз вже мої почнуть нести. Не треба, пацани. Не, іди з тим ящиком звідси подальше. Я тебе не очі свої не бачив. Диви, який шустрий. Помилився я, не там поставив товар. Так, а, тут я купив пиво, була акція, були знижки, то я по знижках накупив п'ять ящиків. Як ціна підніметься, організуємо мега розпродаж. Так, жовта якась. Якось вона так по кольорах іде, цікаво. Ладно, давай, скільки ти жовта коштуєш? два і шість. Може ще народ, менше народу теж була ідея в мене, що ціни типа такі, типа як всюди. Ну, може вони ще того не дуже хочуть забігати, але то щось дуже сумнівно. Так, червона, чорна, то я по кольорах собі потім вискладаю. Поки що воно мені не жме. Так, соки в мене по чотири. А, розова. Розова, розова. Давай розова внизу. І ще в мене, виходить, навіть місце є в холодильнику. А, під що би воно могло бути? Ще одну ліцензію я там не дивився, я думаю, то буде ліцензія на хіматуру. Там ще якісь відбілювачі, туалетні папери. У мене тільки то, полу... ну, одна ліцензія, і виходить, що по ній дуже все швидко вигрібать. Диви, майже попав. А ну, гарно закинув. Та давай, там місце тонна. Ладно, не хоч там, будеш там поки лежати. Так, ще велика півашка. Е, сир, сир, сир. Ну то зараз все розставиться. На складі буде порядок. Зато я не переживаю. І ми переходимо на те, що содової по два ящика тримати, бо два ящ... ящик на поличках, по два запасу. Чого в мене тут давай так от. Е, соків точно треба спродати по чотири ящика, по два ящика хватить. Води можна більший запас. Білої можна менше, спрайту чотири ящика я тримаю. Щоб просто за тим весь час не бігати. А так, то воно нічого нікуди не пропаде. Так, цукер. Ну давай будеш біля того цукру. Давай зразу його і запас зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Може вже теж зав'язувати. Хоча ні, народ налітає, місце є. Давай так от. Зараз виставляємо по максимуму. Коли буде проблема з місцем, тоді будемо починати розкидувати, що куди. Поки проблем з місцем нема, значить все шикарно. То рахуй, ми тільки по одній ліцензії закупилися.
Вартує зараз взяти ще другу. Там, в принципі, я дешевше на якісь теж чіпси, цукор. В принципі, всі цукри я міг би і сюди дати, типу цукри, пудри. Зробити собі цілий стелаж. У мене тут майонези, кічунези. От мені ще не подобається трохи стелаж з тими от всякими кранчами, їх треба кудись позабирати. Йогурти звідти ти теж треба буде кудись удалити. Чіпси, мука, картопляне пюре, перець, рис, бутербродний хліб, цукрова пудра. Відбілювач, чистяче, капсули, чистяще, мило, туалетний папір. То туалетний папір він так місце займає. Або от є ще варіанти з м'ясом. Я думаю, давай варіанти з м'ясом, бо в мене, в принципі, морозилка простоює. Хоча ні, давай то от. Дешеву ерунду. Давай хай стоїть поки по два. О, такі от ящики мені... Чекай, не викидувати. Такі от ящики на ціну золота. Рідко вони мені щось попадаються. Ті от самі здорові. Не пам'ятаю, що я в них пакую, але вони і не дуже треба. Давай викинемо нафіг. Одного хватить. То що таке? Пюре картопляне. Ага, ага, ага. А де би в нас могло бути картопляне пюре? Макарони, чепуха, чіпси. Давай під чіпсами. Е, його до холєри влазить, в принципі, одна поличка нормально. Давай зразу ціну п'ять і один, не дешево, недорого. На каву нову ціна скільки? тринадцять двадцять. Нормальна кава. Пудру я поставив, чекай, я тільки що ще щось виносив, вроді би, ні? Так, напитки всі проставив. Ага. Мука нова, точно, от я ж нову муку приносив. дев'ять сорок. Ух-ух-ух. Давай складаємо поки по два тих. А там далі. Там далі розберемося. В принципі, і запаси буду менше робити, то і все ерунди. Чіпси. Ящик чіпсів на поличку. Добре. Тих ящиків в мене вже дуже багато можна викинути. От, муку, такий ящик треба лишити. Давай сюди. Ще один вид рису там у нас точно, я бачив, є. Так, ще пюре. Аліна, де то все тепер тримати? Давай думати. Картопля, не пюре. Так, ящик, е, той, стелаж з хімією треба по-любому звітом ти переносити, бо туди дуже далеко бігати. чотири вісімдесят, щоб тому скучно не було самому. Маленькі ящики мені ще. Давай ще один кинем на запас, я думаю, більше не треба буде. Зараз як перець, перець, перець там, де спеції. Які в мене спеції є? А, в принципі, ніяких. Тобто треба десь окремий стелаж під спеції, щось типа того.
А, давай будеш отут води сіль. В принципі, чого би й ні. Е, маленькі коробки не треба, в них мало що заходить і вони рідко використовуються. Ящик перцю на склад. Якщо ящик перцю у мене йде на склад, е, картоха, хліб, хліб, саса. Саса переїде звідси. В принципі, тут буде перець і сіль. Нормально. Ще одна пачка рису. Рис я маю тут, тут в мене макарони чисто. Значить, будеш поки тут. Давай ще дозакажемо всякого того барахла. Пудри три зразу тої, два риса, три навіть. І чотири тих от хліба. Все, пацани, пора відкриватися. Бабки спустили. Ага, от за що я казав. Бачиш, треба той хліб зараз забрати. А в мене якраз коробочка свобідна. Ні, ти тут стій, в два ряди буде хліб просто. І ще ряд того, ряд того, більше не треба. За одної порядки навели, і коробочка ще вільна лишається. Вісім штук. Нормально, хватить вісім штук. Не неси. А куди ти? А що він поніс? Що там виставити хотів? Ти валянок. Я там все ж бистро поміняв. Погнали, бистро розкладуємо і дивимося. Збільшиться кількість народу. Плюс ми зайняли додаткові стелажі, чи то на то якось повпливає. Ціни вроді би поставили. На хліб малий не поставив ціну. А, і ще одна пудра. Бляха, ви з тою пудрою якісь точно хворі. Давай тут вот. То є цукор, цукор, цукор. Пудра. Ніж вони його і пудрою називають чогось. Так, коробка на запас. <clears throat> Не забути піти зараз ціни поставити на пудру і на малий хліб. Поки пам'ятаю. Так, хліб великий там. Так, між стелажі треба переставити, прохід якийсь зробити, бо тут оббігати їх не дуже зручно. А як їх поки ліпше поставити, варіантів в мене нема. В принципі, якщо не робити такі запаси, як я роблю. Тонни. Пудра, де я тебе дівав пудру? Я тебе ще ніде не дів. Давай так от і зробимо. Буде ящик, зараз я тої саси закажу цілої. Цукри, пудри, всяка чепуха. В принципі. В принципі, та, і ти зразу туди, сюди переїжджаєш як пудра, ти ж пудра рахуєшся, чи цукор. А там в мене підуть ті маршмеллови цілі. І за... А назад постав. І заодно розгрузили по розумному стелаж. Так, ти сюди. Маршмеллоу сюди. То не маршмеллоу, то пише, що походу цукорки. Короче, підходить.
Так, ти звідси переїжджаєш. Хлібчик. Хлібчик, хлібчик, хлібчик. Забагато хліба, тобі не здається? Чіпси, чіпси. А, мед лишається, то лишається. Все, окей, шикарно бомба. Так, що я взяв? Е, рис. Де той рис? Рис є, пудра є. Перець хватить, того хватить. Ну що, запускаємося? А, не запускаємося, ніфіга. Рубль вісімдесят. Ну, коротше, то, що я казав, копійчана чепуха. Перець. дев'ять баксів. От, перець нормально можна продавати. І нова пудра ціна шість і один. Кави би ще одної. Ні, не треба поки. Коротше, треба ліцензію брати на хімію. От в мене вже, в принципі, поличка під все то нове є. Туалетні папери, відбілювачі, там ще якась чепуха, а тут на овочняк буде. Овочі, овочняки. Що, картохи фрі вже немає? Є картоха фрі, чого не винесете? Тут кусок стелажа ще є. Ага, тут буде в мене під м'ясо. Великі суші, беру багато, бо їх жруть. Картоха фрі, піци то надовго хватить, тих надовго. Ну, якщо що, нам зараз справа напишуть, що ми щось продаємо е, по базових цінах. Ми тут, типу, бистро підправимо. Я не думаю, що запудрую товар, не назначаючи на нього ціну. От що я казав. Добре, давай згадувати, що ми виставляли. Перець стоїть ціна. Пудри стоять, кава стоїть, хліби стоять. Тут ми нічого не ставили. Тут все стоїть. Тут нічого не було. Рис новий є ціна, то є. Нові чіпси, во. Нормально, три пачки, то рахуйте, вам за канал акція була. Кетчупи, майонези, олії. Ну, перців то можна теж заставити цілий стелаж і забути про них надовго. Або взагалі десь собі в кінці зробити такий от стелаж з дріботою. Там раз в рік до нього заходити. Так, пацани вже виносять пусті карабайки. Я так розумію, кури точно треба, бо курок у нас там чепуха лишилася. А народ кури жере. Давай дивимося так от, папір сральний є. Ну так, кури треба тільки. Три. Я не знаю, що я буду робити, якщо то я реально докуплю всі ліцензії. А може то всі не докупляти. Так, саси можна було стільки не брати. Ну. То є, то є. Так, кури, на-на-на, пацани, несіть кури, там народ кури жере. Зразу заодно глянемо, скільки зараз прибуток в день, бо щось вони останні дні торгували в мене навіть не три штуки. Не знаю, опять-таки, з чим то зв'язано. По товару повний склад. То товар весь час є, там, щоб щось вилітало, то фактично не буває.
Тут на два-три дня, ну, продавати, а продавати. Я не- Хіба щось викуплять одне, там молоко може закінчитись. Або ще, <clears throat> або ще якась дріботина. Ми її, в принципі, можемо докупити безпроблемно в будь-який момент. Так, перці є, картопляне пюре є. Ага, сіль, я сказав, сюди треба було перенести би. Та перенесемо, в принципі, теж не проблема. Тут щось було, не було. Нема місця, нема. От і під снаряд місце появилося. Так, по пиву я теж стелаж трохи зрізав. Давай глянемо, що народ купує. Так, нові чіпси. Коротше, грибуть картопляне пюре і чіпси. Ти що, заклинуло тебе? Ага. Молоко треба винести. Давай, пацани, зробимо так от, більше молока. Ми і так в той холодильник поки нічого не ставимо. Наступна ліцензія у нас. Не на то діло, от так хай буде. В разі чого завжди можна забрати. Опа! Джордан! Не проблему. Так, о, під каву є місце. Нема ще під то місце. Та нема. Давайте, бо я тут трохи перестарався був закупками і набрав лишнього. Судячи по тому, як вони пікають і народ є цілий день, то... Я тільки нові чіпси бачу, що всі жруть. Ну, давай за тобою послідкуємо. Так, картопляне пюре бачу є. Нова водичка. Ага. Суші, ну їжте, їжте. Де нова вода? Диви, три снаряда пива. Ще попутали, чи що там, мені пива на вас не хватить. Що по новій воді? Рожева, жовта, червона, чорна, щось. Ага, щось, ні, щось пили. Картоха є. Піца на місці. Морозиво є. Морозиво в мене є на складі? Я, по-моєму, дозаказував. Е, морозиво. О, морозиво, тридцять штук. Хватить. Ну та нічого, можна брати наступну ліцензію на хімар. Якраз заставити стелаж. Там все під то готове. Ні, давай хай буде тут, вони скорше то розгрузять, ніж я. А то, чекай, а то що в мене? То новий цукор. А чо я його тут положив? А, бо я думав, що в мене там буде пудра. У мене пудри всі сюди переїхали. Всі чи не всі? Давай сюди будеш. Цукри, пудри, все разом.
Тихо, де я загубився? Так, тут тоді, виходить, буде ще одна вільна поличка на майбутнє. Що там, вже народ розійшовся, ви доставляєте? Давайте доставляйте. Можна починати наступний день. Дивимося. п'ятдесят вісім людей, дохід три тисячі шістсот сімдесят. Е, так, мука, відбивна, бутильована вода. Мука, відбивна, бутильована вода. Тихо, де відбивна? О, відбивна. Нормально ціна впала. А мука яка? У мене тут муки, блін. п'ять п'ятдесят. Тихо, звали з очей моїх чотири дев'яносто, напевно, то от. Ну, давай попробуємо менші ціни, типу, може народ реально повалить. Давай дев'ять двадцять п'ять. І бутильована вода. два сімдесят, давай два п'ятдесят п'ять. Вже не будемо так впритик ставити. Так, народ, навалюй. Навалюй, завалюй. Магазин працює. Що тут би так? Чіпси є, двісті солі є. Нормальний запас. Макаронів, я казав, треба дорожчих. Маленькі суші. Ага. Ящик гари. Так, суші маленькі. Капець. Макарони дорогі. Картохи дві. Гара одна. А, півашку. Дві. сімсот баксів на рівному місці. Баба, впала піраміда моя Хеопса. І макар... А що їх там? вісім пачок всього? Та, під вас треба більший запас. Хоча б чотири ящика. Маленькі суші. Їжте на здоров'я, не травіться. Карта фашка. Диви, папір для горшків вже вилітає знов. От як так? Так, давай, кура, ти поки сюди, тут буде картоха ще. Гара, гара, гара. Там народ у нас такий, що любить собі голькнути. Вже можна брати нову ліцензію, ну але треба спочатку навести, скажімо так, порядки. Великі яйця, ящик точно.
От от під ногами воно мене прямо бісить. А може й два ящика. Що ти, ти яйця несеш назад? Ні, то ти картоху несеш. Каса капає. Кажу, я надіюся, що в наступних обновах ті от наші баралгіни будуть самі носити ще й на склад. Бо то не діло, то реально, якби я не носив, то можна було би в рази швидше прогрес йшов би в грі, скажімо так. Тобто вони би собі носили, таскали. Так, то на запас вода поки туди. Я би тільки заказував. Подивився, ага, вилетіло то-то, то-то. Добре, взяли, добавили. Ага, вилетіло то-то, то-то. Все, взяли, заказали, вони поносили. А то я маю подивитися, що повилітало, порозкладати, згадати, що де. Позаносити, щоб вони могли повиносити. Не, забагато роботи. Як для начальника. Ти що, пив прямо з полки, чи що? Так, окей, тут грибуть, то грибуть. Кондитерка. Треба буде, до речі, той отряд зменшити напополам. Не так її багато і купують. Там, виходить, кексів з тонна запасом, цукорків запасом, шоколаду запасом, коротше, всього запасом. Не треба там два стелажа під то діло. Тут в мене ще з'явилося місце під щось. Пудрами більш-менш порядок, так. Пий-пий-пий на здоров'я. Та візьми цукру. Тут можна буде... В принципі, чаїв можна точно ряд. Кава два ряди хай буде. Що тут? А, то в нас ще пустий, крабові палички. Давай суші, беріть, беріть. Ага, чепуху берете. Дивимося, що по складу. Папір сральний треба знов заказувати. Як ви з тим папером замахаєте? Я надіюсь, що як я куплю наступну ліцензію, там буде більше, типу, в ящику, получається, того паперу, то вони будуть то розбавляти, а не тільки здоровий брати, із якого себе мумії роблять. І тоді той стелаж трохи розгрузиться, що теж нам упростить життя. Щось нове брав? Ні. Так, дві червоних води, піца, відбивна. Молодець, молодець. Давай ти показуй, що взяв. Тут так, тих вод можна буде зрізати потім по ряду, їх, в принципі, багато на полку влазить. До речі, їх можу вже починати зрізати. На них ж ящик, ти, ти, ти от ящики, да, в мене їх тонна. Вас такій кількості тут не треба. Все, зразу на склад, зразу і буде запас. Так, е, сім. О.
Тихо, звалив. Ясно, не хоче мені дати. Е, а сюди, поки вони не донесли. Так, медові їдуть сюди. Деколи буває, бачиш. Ага. Що ви потормозили? Не дають поставити, окей. Давай сюди медові. Ти ж не поніс їх, я надіюсь? Ні. Так, і шоколадні треба зрізати. Добре, ряд якраз зрізаємо. То ти гониш. Давай поки сюди. За одною пачкою біжу. Походу, то, що ящик був інший, бачиш, я в той момент його, типу, не можу використати. Все нормально, там почистили на стелажі порядок. Порядок, порядок. Всі в ряд, в ряд. Е, нових злаків вроді би не намічається поки що. Чіпси в два ряди, хай поки стоїть, не нагружає нас. О, шоколадну виніс. Два я винесу. Чекай, в тому ящику щось є дуже багато. дванадцять, а тут три, шість, дев'ять. Тут менше. Невже? Мед, мед, мед. Тут тільки по... А, тут тільки поніс. Все лишилося. Окей, картоха, папір сральний. Так, окей. Чищу склад, навожу порядок, готуємося до наступних ліцензій. Так що, якщо хочеш більше подібного контенту, підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просуванню відео на ютубі. І до скорих зустрічей. Всім пока.